Слухали путінський реп і вихвалялися фейковим багатством. Гучне весілля фігуранта секс-вечірок в одному з найдорожчих готелів України викликало бурхливу реакцію соцмереж. Чому підозрюваний у справі про насильство під вінцем, а не у СІЗО? Та чому українські зірки погоджуються брати участь у подібних заходах? Давайте розбиратися. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А поки ж повернемось до новин. Чергове лакшері-весілля відгуляли на Львівщині, але обурює найбільше навіть не те, де та з яким пафосом відсвяткували урочистості, а те, хто замовив цей шабаш під час війни. Нареченим виявився Олег Захаров, молодик, який у лютому двадцять третього року потрапив в інший скандал. Тоді у мережу злили відео, де він разом із друзями на квартирі у Києві споював дівчат, фотографував їх напівоголеними та нібито вчиняв сексуальне насильство над ними. Чому Олег не в СІЗО? Все просто, за нього сплатили заставу у розмірі чотирьохсот двох тисяч гривень. Першим про чергове весілля на кістках повідомив журналіст Андрій Лохматов. Попри те, що Олег після його посту закрив свою сторінку, як то кажуть, інтернет запам'ятає все. От ви обурювались тим, що Полякова, Пономарьов та Дзідзьо розважали прокурорів на весіллі в Емілі Резорт, яке коштувало десятки мільйонів гривень. Але це ще не все. Приблизно в той самий час в іншому, одному з найдорожчих готелів країни, Едем Резорт Medical and Spa відгуляв своє весілля фігурант гучної історії про блогерів з Івано-Франківська, які влаштували вечірки в Києві, де, за версією слідства, споювали дівчат, а потім вчиняли над ними сексуальне насилля, знімали це на відео, поширюючи його в мережі. А на цьому відео, яке сам Олег і опублікував у себе в Інстаграм, він з друзями в караоке. Хильнувши чарку, молоді люди за традицією затягнули пісню та не дуже талановито зачитали реп російського виконавця Тіматі. Той відомий тим, що відкрито підтримує Путіна, складає про нього пісні та літає на бізнес-джеті Кадирова. Тут мені додати нічого. Як Олег дозволив собі таке без применшень шикарне весілля, питання недоречне. Проте погодьтеся, принаймні тепер зрозуміло, ким треба бути, щоб дозволити собі так жирувати, коли в Україні другий рік триває повномасштабна війна. Схоже, репутація – це останнє, що хвилює цього хлопця. Але людям на це точно не все одно. Це доводить бурхлива реакція соцмереж. Багато користувачів навіть вимагають реакції Національної поліції та Офісу президента. Офіс президента України, у мене до вас питання. Гидко і обурливо. Гниль, що там з кримінальним провадженням Національна поліція України?
Бляха, куди ми котимося? Хтось останні копійки віддав задля перемоги, для військових, для нужденних, а хтось заради своєї втіхи не жаліється для себе нічого. Ось так і живем, комусь війна, комусь матір рідна. Сумно все це. Є питання у користувачів і до готелю, де святкували весілля. А як думаєте ви, чи мають там відповісти за те, що дозволили подібне у своєму закладі? Пишіть у коментарях. Ведучим на весіллі був відомий комік Юрій Ткач. Однак він швидко пояснив, як опинився на скандальній події, та розповів, куди витратить отриманий гонорар. Ми живемо і працюємо в умовах великої війни. Як публічні люди, які несуть на собі відповідальність перед громадськістю, маємо дуже обережно ставитися до всього, що робимо. Всі наслідки приймаю, обіцяю, що більше подібних ситуацій за моєї участі не станеться. Щодо гонорару за це весілля, вже сьогодні передаю військовим Мавік та Старлінк, які в тому числі були придбані за цей гонорар. Всі гроші до копійки за це замовлення підуть і на інші добрі справи, результати яких ви обов'язково побачите. На підтримку Ткача виступили кілька відомих українців. У коментарях його підтримали ведучий Анатолій Анатолійович, актор Тарас Цимбалюк і блогер Олександр Волошин. Останній попросив фанатів бути стриманими. Дуже багато уваги прикуто до відомих людей, і це норма, але за будь-який косяк люди готові розірвати. Вони не спостерігають, що роблять ці громадські люди. Вони взагалі не в контексті, не аналізують. От, наприклад, я вчора викладав історію, як військовому, який воював півтора року, люди пишуть у TikTok. Чому не на фронті? Люди, куди ми котимося? Будьте добрішими. Юра – людина, яка виконує свою роботу, заробляє, веде весілля і за ці гроші допомагає Зе Ес У. Неможливо перевірити кожну людину, до якої вона їде вести захід. Мушу сказати, що цей весільний скандал, на жаль, не перший. З сьомого на восьме жовтня мільйонне весілля відгуляв у минулому київський прокурор Ростислав Ільницький. Причому вражало воно не тільки розмахом і висотою торту, але й своєю зірковістю. На весіллі екс-прокурора та екс-працівниці львівського Де Бе Ер виступали Олександр Пономарьов, Дзідзьо та Оля Полякова. Остання різко відповіла хейтерам та зізналася, що не перевіряє своїх замовників.
Невже хтось з вас серйозно думає, що я цікавлюся походженням доходів замовників своїх виступів? Невже хтось думає, що я взагалі знаю, хто вони, що я цікавлюсь їхніми посадами, професіями? Невже ви думаєте, що мені взагалі надають таку інформацію? Окрім бумажки, на якій написано імена іменинника або наречених, мені більше не надають інформації. Мені цікаво добре зробити свою роботу. А моя робота – це точно не аудит і не розслідування, звідки в них гроші.
А як вважаєте ви, чи варто засуджувати зірок, які за гроші виступають у сумнівних персонажів? І чи має реагувати влада на подібні випадки? А у мене на цьому все. Чекаємо на ваші коментарі. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. До зустрічі!